Відновлюємо наші постійні новини на Бердичів СІТІ. Січень видався дуже показовим. Якщо так і далі піде, то рік обіцяє бути складним, бо вже його початок просто нестерпний для бердичівлян. 18 січня на 3 дні перекрили проїзд вулицею Європейська біля універмагу, щоб відремонтувати ділянку каналізаційного колектору. А ще там умудрилися пошкодити труби водогону і помітити комунікації газогону. Тому 3 дні перетворилися у традиційну бердичівську вічність. Варто зазначити, що про ці ремонтні роботи громаду повідомили в той же день, хоч і готувалося все завчасно, цілий місяць. Це одразу викликало транспортний колапс в центрі міста та нарікання водіїв маршруток. Коли відновлять дорожнє покриття та цивілізований рух у Бердичеві, цього спрогнозувати не може ніхто. Далі буде цікавіше, тому зараз же підпишіться на мій канал, щоб не прогавити головного в нашому місті. Вдень на Водохреща екологи зафіксували масштабні зливи лайна в річку у Бердичеві.
Щоб це було таке, о, я тут кругом сіно косив. Щоб це таке не можна встою, я не знаю. Що це, Боже мій милий. То це вже написали, предупредили. <laughs> Ой, бля.
А от увечері у Палаці культури було проведено велелюдний концерт, звісно, за участі Сергія Орлюка.
Давайте підтримаємо наших артистів, які будуть виступати бурними аплодисментами, і всіх святом. Слава Ісусу!
Міський голова Сергій Орлюк з наближеними депутатами поїхав в Бучу на Київщині переймати досвід створення комунального автопарку. Принаймні така була офіційна мета. Наскільки треба було довести наш Бердичів до колапсу, щоб поїхати в Бучу, яка пережила бойові дії та російську окупацію, і шукати там досвід для наслідування? Таке питання, мабуть, серед учасників ніхто не ставив, бо мережу вже облетіло відео розваг місцевих обранців у казахській юрті. Коли ж в Бердичеві з'явиться такий пункт незламності, мерські джерела не повідомляють.
А поки мер гуляв з командою в Бучі, в Бердичів прийшли результати дослідження лиса, який перелякав містян на м'ясокомбінаті. І недаремно. В день мерських пригод у Бучі вже вдруге за півроку в нашому місті зафіксовано сказ. І знову засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Бердичівській міській раді проведено без мера-ветеринара. Також знову вже традиційно прийнято рішення про введення карантинних обмежень у вогнищі виявленого захворювання в районі вулиці Житомирської, 84 та на прилеглих на ній територіях у радіусі 1 кілометр. Триватиме це 2 місяці до 27 березня 2023 року. А от як відбувається вилов псів, проводяться профілактичні щеплення тварин у місті, яким керує ветеринар Сергій Орлюк, ви побачите вже наступного разу. Бережіть себе, бо ми живемо в Бердичеві.